Урятувати поранених та винести загиблих із поля бою військові евакуаційної групи бригади «Спартан» Національної гвардії долають десятки кілометрів пішки, щоби з-під ворожого вогню врятувати побратимів. Наразі спартанці працюють на запорізькому напрямку із переломами кінцівок, пораненнями, контузіями. На рахунку військових десятки врятованих життів. Найважче, кажуть, бачити загиблих побратимів, утім мають, попри все, передати їх додому. Отримуючи завдання на евакуацію, не вагаючись, ідуть у сіру зону. Про свою роботу розповіли кореспонденті Т С Н Кірі Овес.
Вони усміхнені і в гарному настрої. Їхнє останнє завдання було успішним. Ці троє спартанців змогли евакуювати пораненого побратима.
У нього було осколочні поранення, плюс зломана нога, відкритий перелом. І його евакуація була дуже важка, тому що насамперед хлопець був високий, статус, статусний такий, і це було важко.
тридцятирічний боєць із позивним «Сміливий», родом з Дніпропетровщини. До війська прийшов торік. Не всидів вдома, адже двоє його старших братів вже були на війні.
Позивний я, це позивний мого брата старшого. Він теж участвував в дуже таких серйозних битвах, і я взяв у нього і вирішив його не підвести. Хлопці поки кажуть, що так і є. Соответственно.
Завжди поруч зі Сміливим його побратим Сивий. Разом були на навчаннях і у бригаді теж разом. Військовий родом з окупованого Мелітополя брав участь в ООС. Каже, найважче в роботі евакуаційної групи – бачити смерть побратимів.
Важко, якщо це хлопець, з яким ви з перших днів, грубо говоря, вместе как бы.
Страшно за трьохсотого, якщо це трьохсотий, що не встигнемо. Або дойти, або винести.
Евакуаційна група працює здебільшого вночі, має бути непомітною, аби не наражати поранених знов на небезпеку. Перед завданням десятки разів переглядають маршрут, а згори їм допомагають пташки бригади «Спартан».
Даже мы можем не видеть, но сверху нас видят и нам подсказывают, куда нам повернуть, где нам быстрее пойти, где медленнее, где лечь, где... Ну, то есть постоянная поддержка как бы с команд, со стороны командования есть.
Якщо нас спалили, місія провалена.
Тобто, якщо вас побачили, ви повертаєтесь назад або перечікуєте?
Ну, нас, нам придають прискорення і приходиться повертатись назад.
Десятки кілометрів військові долають пішки, у спорядженні, тепловізори, аптечки, ноші. Багато що, кажуть, залежить від самих поранених, чи мають навички першої допомоги.
дев'яносто відсотків, якщо він зміг завчасно там встановити собі кровотечу і які ще моменти, це дуже спасає. Тому що не завжди хтось буде рядом.
Військовий Ольгі – один з перших у батальйоні, хто став до лав евакуаційної групи. Під час завдань він головний, координує всі процеси. Каже, не варто втрачати надію навіть в найскладніших ситуаціях.
Був у нас солдат-контрактник, Одірвало обидві ноги. Ну, поки ми його несли, це був той рік, це минуле літо. Ну і в нього і почки відказували, серце стало по дорозі. Якось, не знаю як, але ми його винесли. Зараз живий.
На рахунку військових бригади «Спартан» десятки врятованих життів, але лише порятунком бійців спартанці не обмежуються. І в перервах між евакуацією разом з побратимами штурмують позиції росіян. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один, Марафон. Єдині новини.